Отже, в Німеччині все більше економічних і соціальних проблем. Про економічні ми говорили на каналі Валентин і будемо говорити ще на каналі Останній капіталіст. На своєму, що ми будемо говорити про відродження, становлення гегемонії і занепад німецького автопрому і промисловості. І це загалом характеризує всю Європу нині. Але в соціальних проблемах це, звісно, безконтрольна міграція. На фоні цих всіх проблем і виросли різні ультраправі і ультраліві, які почали гойдати звичайну політичну систему країни. Це не пройшло непоміченим, і сьогодні Християнська демократична партія, Х Д С, Союз і соціал-демократи пропонують зміни в міграційній політиці. Отже, як змінюється Німеччина і чи зможуть центристські, правоцентристські, лівоцентристські партії втримати е, свою політику і залагодити все, що там було натворено, зараз будемо і говорити. З вами Валентин. Як ми говорили на каналі Валентин, коаліція світлофору, це на сьогодні зелені, вільні демократи і соціал-демократи, зазнали нищівної поразки на місцевих виборах в східних землях. У Тюрінгії загальна кількість коаліції світлофору становить лише десять цілих чотири десятих відсотка, у Саксонії тринадцять цілих одна десята відсотка. Ліберальні демократи взагалі найбільше невдахи, багато їх штабів просто закрилися ще до визначення результатів і поїхали по домам чи до своїх партнерів по коаліції запивати горе. Важливим чинником успіху для крайніх сил стало використання соціальних мереж. Як TikTok сприяв успіху ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» на виборах у Саксонії та Тюрінгії. Згідно опитуванням, «Альтернатива» стала найпопулярнішою партією серед виборців віком вісімнадцять-двадцять чотири роки. Це може бути пов'язано з їхньою активністю на TikTok. Близько половини молоді отримує свою інформацію саме з TikTok. Власне, що робить цю платформу надзвичайно впливовою на політичні рішення. Аналіз даних перед виборами показував, що контент від «Альтернативи для Німеччини» домінував над іншими в цій мережі. І хоча інші партії робили не менше контенту, але їх контент з'являвся менше в стрічках новин у молоді. Саме тому нещодавно набрали обговорення у дуже відвертому тоні, і зіркою став лідер ліберальних демократів Крістіан Лінднер. Він у серії коротких повідомлень на Твіттері пояснював, що результати виборів зашкодять, але ми не відмовляємося від нашої боротьби за ліберальні цінності. Завтра знову продовжиться ця боротьба, і іншим партіям демократичного центру також є над чим подумати. Крістіан Лінднер далі продовжив, що людей переповнює гнів, що держава втратила контроль над міграційною політикою. Він казав, що він вже не може чути від партнерів по коаліції, що ми маємо краще комунікувати з громадянами, ми маємо краще говорити, краще взаємодіяти. Невже неможливо робити кращою політику вашу? По суті, коаліція вважає, що вона не робила помилок, вона просто не донесла всієї правди. І це лякає. Лінднер сказав, що люди не хочуть чути, хто там був винен в провалі міграційної політики. Вони хочуть чути відповіді. І коли Християнські демократи, соціал-демократи, вільні демократи, зелені не дають цих відповідей, вони будуть їх шукати у крайніх партіях. В принципі, у промові є здорове раціональне зерно. Саме тому країна, вважає лідер вільних демократів, по суті, потребує реорганізації міграційної політики та політики притулку в Німеччині. Також через тиждень після смертельного нападу з ножем у Золінгені, внаслідок якого загинуло троє людей, а восьмеро отримали поранення, почалися депортації. Канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав депортацію двадцяти восьми афганців явним сигналом того, що іноземні злочинці не уникнуть висилки. Представник уряду заявив, що всі депортовані афганці були злочинцями, але за які злочини вони були засуджені, не було зазначено. Це, по суті, був перший крок, коли Німеччина депортувала афганців після повернення талібів до влади в двадцять першому році. І вважають це надто потужним сигналом, там зараз всі такі бадьорі, але цього надзвичайно мало, це давно треба було робити і не в таких малих кількостях. Хоча Німеччина не має дипломатичних відносин з талібами, міжнародна мережа новин Аль-Джазіра повідомила, що Катар виступив посередником у переговорах між Берліном і талібами. Міністр внутрішніх справ Ненсі Фезер заявила, що депортації були важливі для безпеки Німеччини. Також у четвер політик оголосила про плани посилити законодавство щодо носіння ножів, повідомляє німецьке агентство ді пі а. Також було оголошено, що спростять процес депортації. Загалом в країні зараз ідуть активні обговорення, як цю процедуру депортації спростити. Ми про це написали окремий пост на нашому телеграм-каналі. Долучайтеся, буде посилання в описі до цього відео. Ми даємо дуже багато цікавої, якісної економічної і фінансової інформації. Будемо раді вас бачити. З іншого боку, християнські демократи, це правоцентристи, які сьогодні опозиційні до влади, кажуть, що кроки недостатні. Ще перед виборами Християнський Союз сказав про те, що треба перестати приймати біженців і що потрібно розвертати їх на кордоні. Після виборів у землях лідер ха де ес Фрідріх Мерц наголосив, що ми не відступимо ні на йоту від цієї вимоги. Він додав, що справжньою проблемою залишається неконтрольований імміграційний потік. За його словами, на кожні п'ять депортацій припадає сто нових прибулих, тому світлофорна коаліція повинна суттєво скоригувати свою політику, особливо в питанні імміграції. Дискусія про те, чи можна біженцю відмовляти в міграції, йде давно, і Мерц вважає, що законодавство Німеччини дозволяє такі дії. Є відповідна стаття в Європейському Союзі, що якщо безпеки важко дотриматися, то можна не інтегровувати біженців. Звісно, тут може виникнути критика гуманістично налаштованих осіб, але разом з тим багато юристів погоджуються з Мерцем, що це справді можливо, і в країні вже різанина відбувається. Тобто тут вже факт, що небезпечно. А ось соціал-демократи зелені тут більш пасивні, вони відкидають такі пропозиції, називаючи їх неумісними з нашою Конституцією. Саме так зазначила лідерка соціал-демократів Саксія Ескен. Вона підкреслила, що політика повинна забезпечувати контроль і управління, зберігаючи водночас людяність і дотримуватись наших національних і міжнародних зобов'язань, включаючи європейські правові норми. Крім того, канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав провідні партії утриматися від підтримки ультраправої альтернативи для Німеччини.
яка здобула значну перемогу на регіональних виборах у Тюрінгії. Ми побачимо серед поміркованих сил консенсус, що спільними зусиллями слід зупиняти навали крайніх партій. Висновки такі, що крайньо праві сили на тих питаннях, які не можуть підняти і вирішити центристські сили, починають підніматися. От, і використовують різні, звісно, мережі, зокрема і TikTok. Є підозра, що їм китайці теж там допомагають. Це вже окреме питання до регуляторів і безпекових Європейського Союзу і США. Ми знаємо, що TikTok надана вимога продатися від американців, інакше його прихлопнуть. Будемо дивитися, на початку наступного року все остаточно вирішиться. Але якщо такі корінні важливі проблеми, які турбують німців, зокрема, не будуть вирішуватися, то буде дорога крайньо правим чи крайньо лівим. От і все. Власне, пора вже рухатися. Мерц і християнські демократи нарешті рухаються. Сподіваємося, що і інші теж почнуть. До зустрічі.